Багатьох мандрівників у цьому місті дивує буквально все. Центр Ніжина – це велика площа, з якої розходяться ключові вулиці міста. Тут вирує життя, зустрічаються місцеві жителі, проходять туристи, зупиняються маршрутки. Найбільш впізнавані будівлі – це житлові кам'яниці радянської доби з колонами, ліпниною, фасадною геометрією 50-х років. А внизу кипить буденність, пахне ліками з аптек, ароматною кавою з кав'ярень, сяють вітрини магазинів побутової техніки, ваблять свіжою випічкою кіоски. У цьому вся суть Ніжина, у гармонійному поєднанні минулого і теперішнього, у його живому, справжньому обличчі. Станом на 2025 рік тут мешкає понад 75 тисяч людей, це 75 тисяч історій, і кожна з них – частина великої мозаїки міського життя.